Всім привіт, родичі! У нас неділя, барахолка. Предлагаю вам пройтися і подивитися інтересні речі, що люди продають. Покажу вам все як є. Все не можу показати, тут взагалі катастрофа, у всіх грає музика, музику YouTube не любить, ви запоминайте. І за музику може дати дизлайк. Хочете мені допомогти? Сама більша допомога — це поставити лайк, підписатися на канал. Це мене мотивує. Бабки не інтересують, підписки інтересують. Коли ви підписуєтесь, в мене улыбка тоді аж до ушей. Так що поїхали дивитися. Приступимо отсюда. Пилісоси, всякі акумуляторні ці гайковерти. Дивіться. Ящик телефонів, вон Nokia стара якась. Тут дивіться, скільки всього. Дерев'яні чашечки, молоточки, волосаті якісь бильця. Що це таке волосате, не пойму я. А, гном, пардон, волосатий. Я думав, бильце якесь. Дерев'яні штучки. Акумулятор вам гелевий, наверное. Всі оці діла. Power Safe. Якісь інвертори чи що це таке? Є-байк. Акумулятори з цих скутерів електро. Один, два. Тут, я понимаю, ви мені писали, що так надо делать. У мене ще немає таких об'ємів, щоб так делать. Це надо капітально цим займатися. Я не можу на третю барахолку решить так уже делать. Сейчас вкинуть багато тисяч доларів в таку штуку, а потім вона не піде. Ну, короче, упаковка п'ять злотих. От дивіться, яка красота. Молоточки, да? Для отбивних, що ли? Ці не похожі для отбивних, ці якісь мощні, потужні. Перший раз таке бачу. От кожен раз щось нове бачиш, приїжджаєш, різці на здорові станки. У нас такі от хорошо продаються маленькі, тому що є в людей багато маленьких станків, великих вже не пооставалось. Ну, дивіться, різець, як має дві ноги зложить. Ну що це? Що з ним делать? Клас. Пневмо. Що це таке? Пневмо що-то делає, що-то круте. Тоже подивіться, що робиться. Дрелічки старі, теж перемотані. Ви писали, що це все з Германії везеться. Кстати, возможно, і таке. Так як я в Германії був, можете подивитися год назад відео. Там таке саме, в принципі, продавалось. Може, там якось тут продається потім. Не знаю, як це ще робиться. Я сильно ще в цю тему не вникаю. Ну як, питаюся потихоньку, коли сам все делаєш, боїшся сильно ошибитися. От я вам уже свою ошибку даже розкажу. Сильно железяки не надо брать, уже це я побачив. Надо брать всякі такі інтересні вещи. Ну, ви бачили, статуетки там всякі проче. Кухлі, дивіться, які можна пити пиво. Точно з німців привезли. Чувствую запах. Велик який класний. А це що, наверное, інсулін или ще щось, щось таке. Акучек. Тоже ящики, людей куча. Щось можна знайти інтересне, я думаю. Ну це теж треба дуже багато времени, в мене не хватає на все времени і продавати, і торгувати, і показувати. Стараюсь для вас. Стараюсь, кстати, з усієї сили на всі гроші. Так що Поддержіть, кому не западло. Я знаю, що вже вас задовбав своїми словами поддержки. Ну надо. Хто як не ви, хто як не ми. І зато я буду вам, це мене буде сильно стимулювати, ще кудись з'їздити, ще щось вам показати. Може, в другу страну, не може, треба буде скоро якось поїхати. Як буде время, легенько сісти, раз, два, три, поїхати. От, видно, качественна папочка, да? Для документиків, дивіться, яка класна. Документи. І шляпа хороша. От подивіться, який красавчик. Клас. Тільки без спідометра. Ще й електро. Супер. Также вон всякі штучки желізні. Щоб ви не казали, що я один продаю железяку, вони нікому не нужні. Нужні просто, ну, друге покупається швидше, таке довше. Бутилочки. Велики продаються, ви часто спрашуєте, вот. Тільки теж, ну що, нельзя написати ціну, ну так же буде проще, чим кожен раз. Може, кожного разна ціна. Для мене батько любить монетки, покажу йому, ну і вам покажу медальки, ордена. Не сильний в орденах, не знаю чого. Сейчас просто сто тридцять.
A te banknoty tam, o te.
Оця купюрка тридцять злотих. А ті по десять. Ой, конкуренти, дивіться, які. У мене там чуть поменше машинка, це ще електро, ви прикиньте. Це що діти не навчились шити, вона ще й працює по-любому. Ну да, он їздить. А у мене там маленька за десятку нікому не надо. Тут дивіться. Фотики, які смена. вісім М, я не пам'ятаю, які стоять. Зеніт стоїть багато. Це я вам, по-моєму, прошлу барахолку щось знімав, ну тут щось додавалось. Той утюг, по-моєму, додавався красивий. Корзиночки. Не, ну красиві тут, наверное, ціна стоїть. Вот таке вот интересно було продавати. На цьому можна нормально заработать. Будем шукати, значить, чого нет. Я понял, що надо. Куда надо дивитися. Тут всякі зарядки, утюги, вон, кальяни, мальяни, щипці для угля, музикальні игрушки. Ой-ой-ой. Шахмати, конем надо ходить. Оце от щось виглядає дорого. Тільки якась чепуха, не знаю, просто виглядає дорого. Станки можна брити собі пах. Или що-нибудь. Куколки всякі, дракони, клоуни, ботинки, берцы, шкари. Ой-ой-ой. Выбор действительно широкий, це без шуток. Есть все, що душа желає. Приходите. Нравится мені така штука. Не знаю, як вам, але якщо дивитесь, то я думаю, вам теж таке нравится сильно. Ну класно ж, приходиш, щось можна знайти, щось купити. Даже те, що тобі не треба, ти все одно купиш його, тому що, ну а вдруг недорого треба брати. Дивіться, які класні. Дишка. Щось там за дишка. А продають за, за сито десять злотих. Ого. Ви мені писали, що значки стоять денег. Volkswagen. А кому воно надо? А ну пишіть, я следующую барахолку вам візьму, хто, хто хоче купити. Чого зараз би я прийшов, вам би скинув, ви мені скинули бабок, я вам відправив якось так, или придумаємо, в общем. Кому интересно. Мій номер там в першому коментарі. Тут не буду комментировать красную вещь.
<clears throat> Ладно, ну от, даже хтось би, може, захотів би собі купив. Пепельниці, що вона. Шкода, звісно, подивіться, які калюжі. Це в нас же були дожді. Хто за мною слідить, той бачив. Дивіться, тут вообще катастрофа. А вот, пускозарядне. Даже манометр есть, даже предохранители. Плюс-минус. Ви подивіться на кожний предохранитель. Тільки зроблено, видно, так якось воно. Ну, отак от подивіться, якось воно. Не знаю, дорого не виглядає воно мені. Я дивлюсь, що ботинок дуже багато на барахолки. Це хороший знак. Оці от, дивіться, які класні найки дівчачі. Ну, красиві ж, стильні теж. Макси, айри. Виглядять теж дорого. Качественні, це не подделка. Тут чехлы, одежды. Кстати, даже бачу, як одежду купляють, так ви пишете. Тільки каністру вам сьогодні випускав відео з каністрою, вже вот этот продається така. Танчики, кошельочки, опять ботиночки. Тоже адидасики красиві. Я не можу біле носити, тому що вічно ви такий лазиш по прийомкам, потім воно чорне стає. Поэтому я сразу купляю чорне, і все. Перший раз бачу такі цвіточки десь теж тут на базарі, щоб, ну так, в смысле, домашні ви щоб виносили такі, то я вам показував цвітки. Вентилятор класний. Скоро літо. Чесно, купив би таки в комнату. Легко. Ладно, носочки, часики, педалі, руль. Десь мене ще спрашивали за мопедовські двигателі. Немає, я не бачу сьогодні їх, по крайней мере, я вже обійшов і нема. Ценного нема нічого, і так бачу. Дядько дивиться, дивіться, яка башенка там охлаждення. Бінокль з відео про барахолку не узнаєте. Дядько вже продає, та й правильно, чого нет. Мені, щоб з ним не тягатися, я скинув і нормально вам показав. Дядько заробив, я заробив, все нормально. Часи вже з двадцять п'ять ушли, ті, що були красні. Ладно, дядько хай продає.
Я к этому потихоньку иду.
Ми йдемо далі. Дядько займається монетами, каже, щоб я показав вам. вісімсот злотих стоїть монета, дешевле не віддасть. Я кажу, що вона мені на Аліекспрес похожа. Дядько сказав, що ніхера. п'ять марк, тринадцятий год. Вот така от штука. От вона була продана. Вот така от. Похоже. Ідемо далі, дивіться барахолку. Пошли, покажу вам ще находочки. Не забуваємо підписуватися, це мене правда стимулює. Я вже це вам казав і ще раз скажу. Я вам хотів показати, тут продають всякі штучки, не знаю, може щось купити. Откривачки прикольні. Короночки. Зараз подивимося, що робиться. Зачем? Ну, я собі купив. Apple'овська п'ять злотих сім, кажу п'ять, п'ять та п'ять. Оригінальна десять ватт, всі ці діла. Красота. А, на правах реклами у мене ще є Дон Капуста канал, другий, теж мій, там секонди, всякі ціни. Пошукайте, я вам ссылочку десь оставлю, или знайдете так, Дон Капуста. Ботиночки, точилочки ручні. Даже у блекаутах работає, прикиньте. Це якесь зубило, дивіться, з арматури зроблене. Потужно. Вот ще вам велосипеди, макіта всяка продається, плаття, сарафани. О! Засилач. двісті тридцять вольт, дванадцять вольт. Понижає, получається. Вон ще щось там пишуть.
Отак. Перчаточки, рукавиці, шкари. Не, шкар нема, пардон. Кофемашина, он хороша. Чесно, нас і взяти, наверное, буде. Ну, не сьогодні, естественно, надо буде. А ще тут коробочок цілу кучу винесли. Тоже, які хоч, посуди в основному. Откуда оце, ви теж догадуєтесь. Та я догадуюсь примерно. Чого нет. Вот сразу п'ять, п'ять злотих. Тоді штанішки не бачу, десять злотих. Це двадцять злотих. двадцять емочка. Ну, чого нет. Така получилась вам барахолочка. Побачили, що продають примерно. Не все, конечно, побачили, тому що я ж кажу, там далі, там є що показати, там музика сильно грає в усіх, як пороблено.
Я вже дома. Вот ця зарядка, работає вона на всі бабки, чого нет, вставив, провірив, все чітко. Телефон цей заряджає, це, кстати, не телефон, це анонізм, щоб ви знали. Я його викину. Ну, він же старий. Я на ньому так, знаєте, там YouTube подивитися, будильник завести. Таке в мене є як калькулятор. Щоб просто воно було. Оригінальна зарядка, ну чого не купити її, скажіть. При тому, що техніка у мене Apple, чого не купити. Хай буде, да, це не саме останнє, ну за такі ціни. Там мене ще знайомий просив, може, йому в пару йому надо, казав, зарядочка. Попробую, спросю.
Не знаю, як вам барахолочка, но мені вона сильно понравилась. Вроде як старався показати саме інтересне. Там далі було що показати, ну в цих музика і грає, в тих там радіо розривається, ті п'яні сплять, в них музика, ну і за цього не вийшло. Нічого страшного, в следующий раз ми з вами обязательно подивимося. Я вам преподам жизненный урок. Давайте, у вас лайк, підписуйтесь, колокольчик. Все, пока.